Розалі Прюдан. Гі де Мопасан. Справді, у цій справі була якась таємниця, і її не вдавалося розгадати ні присяжним, ні голові суду, ні прокуророві. Дівчина Прюдан Розалі, служниця в подружжя Верамбо у Манті, завагітнівши і приховавши це від своїх господарів, народила вночі у себе в мансарді, вбила дитину і поховала її в саду. Звичайна історія дітовбивства, скоєного матір'ю служницею. Але одна обставина залишалась незрозумілою. Обшук, який зробили в кімнаті підсудної Прюдан, виявив багато дитячих речей, приготовлений самою Розалі. Вона цілих 3 місяці кроїла і шила його ночами. Крамар, у якого вона зі своєї платні купувала свічки для такої довгої роботи, показав це на суді. Крім того, було встановлено, що повитуха, якій вона сказала про своє становище, дала їй необхідні відомості і всі практичні поради на той випадок, якби пологи почались в таку годину, коли нікому не було їй допомогти. До того ж бабуся підшуковувала в Пуасі місце для дівчинки Прюдан, яка передбачала, що їй відмовлять, бо подружжя Верамбо було суворим щодо моральності. На суді вони були обоє, і чоловік, і дружина, дрібні провінційні рентьє, обурені цією повією, що заплямувала їхній дім. Їм хотілося, щоб її стратили негайно, без суду, і вони нагромаджували повні злості свідчення, які в устах перетворювались на звинувачення. Підсудна, вродлива висока дівчина з Нижньої Нормандії, порівняно розвинена, весь час плакала і нічого не відповідала. Доводилось думати, що цей нелюдський вчинок вона зробила в хвилину відчаю і божевілля, бо все вказувало на те, що вона сподівалась зберегти в живих свою дитину і виростити її. Голова суду зробив ще одну спробу змусити її заговорити, домогтися від неї зізнань. А оскільки умовляв він з великою м'якістю, то йому нарешті вдалося переконати її в тому, що всі ці чоловіки, які зібралися судити її, не бажають їй смерті і навіть здатні її пошкодувати. Тоді вона наважилась. Він запитав: «Ну, скажіть нам спершу, хто ж батько дитини?» Досі вона вперто приховувала це. Раптом вона відповіла, подивившись на своїх господарів, які злісно звинувачували її та обмовляли.
Пан Жозефе, племінник пана Верамбо. Подружжя здригнулося, закричало в один голос. Неправда, бреше вона, це мерзенний наклеп. Голова змусив їх замовкнути і сказав, звертаючись до підсудної: Прошу вас, продовжуйте, розкажіть нам усе, як це все сталося. Тоді вона раптом заговорила, не скуплячись на слова, полегшуючи серце, бідне, замкнуте в собі серце, самотнє і розбите, ділячись своїм горем, усім своїм горем з цими суворими людьми, яких вона досі вважала за ворогів і невблаганних суддів. Так, це пан Жозеф Верамбо, коли він минулого року приїжджав у відпустку. А що ж він робить, пан Жозеф Верамбо? Він унтер-офіцер, пане, в артилерії служить. Так ось, він 2 місяці у нас прожив, 2 місяці влітку. Я ще нічого не думала, коли він став поглядати на мене, а потім почав мене хвалити, а потім і пеститись до мене цілими днями. І я піддалася, пане. Він усе казав мені, що я гарна, що зі мною весело, що я йому до смаку. Мені він теж подобався, що ж поробиш? Слухатимеш такі речі, коли ти одна на світі, зовсім одна, як я. Я одна на світі, пане, мені нема з ким поговорити, нікому розповісти про свої прикрощі. Немає у мене ні батька, ні матері, ні брата, ні сестри, нікого. Він мені був як брат, коли почав розмовляти зі мною. А потім він попросив мене прийти ввечері до річки, щоб поговорити без перешкод. Я і прийшла. Хіба я знала? Хіба я знала, що буде потім? Він мене обійняв. Я опиралась, не хотіла, я не хотіла, ні, не змогла я. Мені плакати хотілося, так добре було. Місяць світив, не змогла я. Ні, хочте присягнусь, не змогла я. І він зробив, що хотів, і так йшло 3 тижні, допоки він жив тут. Я б за ним на край світу, а він поїхав. Я не знала, що вагітна, дізналась тільки через місяць. І вона так гірко заплакала, що довелося почекати, допоки вона заспокоїться. Потім голова знову звернувся до неї, як священик, який слухає сповідь. Ну, продовжуйте. Вона знову заговорила.
Коли я побачила, що вагітна, то сказала про це пані Буден, повитусі. Ось вона тут, сама вам і скаже. Я в неї запитала, як бути, якщо це станеться без неї. А потім стала шити одяг. Працювала щовечора до першої години ночі, а потім шукала інше місце. Я знала, що мені відмовлять. Але я хотіла побути тут до самих пологів, щоб заощадити, адже в мене зовсім немає грошей, а вони б мені знадобились для малюка. То ви не хотіли його вбивати? Ну, звичайно ж, ні, пане. Тоді чому ж убили? Ось як це було. Сталося воно раніше, ніж я думала. Схопило мене на кухні, коли я кінчала мити посуд. Пан Верамбо та пані Верамбо вже спали. Хоч і важко було, піднялась я до себе, за перила трималась. Потім лягла на підлогу, щоб не забруднити ліжка. Пройшла, може, година, а може, дві, а то й три, не знаю. Так боляче було. Я підштовхувала його щосили, відчула, що він вийшов, і підняла його. Справді, я була рада. Я зробила все, як сказала пані Будьйон, усе. А потім я поклала його на своє ліжко. Так, так. А потім у мене раптом знову почався біль, такий біль, що хоч помирай. Якби ж ви знали, що це таке, то ви би не стали народжувати стільки, правда ж? Я на коліна впала, потім на спину просто на підлогу лягла, і знову мене схопило. Минула ще година, а може дві. Я одна лежу, і раптом виходить другий, другий малюк, двійня, так, двійня, ось воно як. Я підняла його, як і першого, поклала на ліжко поряд. Двоє їх. Чи можлива ця справа? Ну скажіть, двоє дітей. У мене, коли я заробляю за місяць 20 франків. Ну чи можлива ж ця справа? Один так. Це ще можна, якщо відмовляти собі в усьому. Але ж двоє. Голова кругом пішла, хіба ж я знала? Що ж мені було робити, ну скажіть? Хіба ж я знала? Бачу, приходить мені кінець. Поклала я на них подушку, не пам'ятаючи себе. Не могла я залишити двох, і сама лягла зверху. А потім усю ніч плакала і верталася, допоки світло у вікні не заблищало.
Вони, звісно, померли під подушкою. Тоді я взяла їх, притиснула до себе, спустилася сходами, у город вийшла, взяла в садівника лопату і закопала їх глибоко в землю. Глибоко, глибоко. Одного в одному місці, іншого в іншому, не поряд, щоб вони не стали говорити про свою матір, якщо маленькі небіжчики можуть розмовляти. Я хіба знаю? А потім у ліжку мені стало так погано, що я вже не могла підвестись. Покликали лікаря, він усе зрозумів. Я правду сказала, пане суддя. Робіть зі мною, що хочете, я готова до всього. Присяжні час від часу схлипували, щоб утриматись від сліз. Жінки у залі плакали. Голова запитав: «Де ви поховали другого?» Вона запитала: «А якого ви знайшли?» Так того, який був у артишоках. Ну, то інший в полуниці, біля криниці. І вона заплакала так гірко, що серце розривалось. Дівчину Розалі Прюдан виправдали.